Розпаковка! До нас прийшла нова партія е, BRIC BRAC. Зараз будемо дивитися, що там. Самі ще не знаємо. Зараз будемо разом бачити. Так, ну професіоналізм мого відкриття. Так. Є раз, два, три, чотири. Так, підходи ближче. Будемо будем смотреть. Так. Якась підставка. Так, це є що? Це є у нас відкривачка кухонна. Е, перехідник це е, для, для насоса. Лампочка на батарейках. Що тут ще у нас? Підсвічник, розчіска, дитяча баночка, не знаю, для кормлення. Свічки ароматні. Ароматизовані, але і ароматні теж, бо запах дуже гарний з ящика. Так, це є, е, це є рушник. Е, так, для соку, для водички, кружка всередині ще. Що тут у нас? Тут у нас щось непонятно, теж якась вазочка. Годинник. Е, так. Тарілочки для домашніх улюбленців, для котиків, для собак. Е, якесь сито. Так, набір, е, набір, набір, набір стаканчиків.
Класне надійне упакування, правда?
Так, так, до речі, упакували прикольно, що нічого не розбите, нічого не пошкоджено.
Дивись, така тарілка, і вона ціла.
Е, багато. Так, і навіть ці свічечки, вони теж в скляному.
Угу.
Так, тут щось таке велике є, цікаве. Так, ще одна вазочка. Трошки є посуду, так, якийсь тетріс. Всім олдам привіт, тетріс. Далі, що у нас? Ще одна свічечка. Ну тут прямо якийсь набір свічок. Так, що тут є? Тут ще якийсь кухоль великий, такий певний. Не буду відкривати багато часу. Це не знаю, що це, це треба буде розбиратися. Так, парфуми. Е, це є. Не знаю, тако знімаю, можливо, хтось з людей знає, я не знаю, що це. Так. Щось запаковане, щось у нас запаковане є, теж непонятно. Це є, до речі, навіть якщо ви бачите, United Kingdom, це є з англійський BRIC BRAC. Це, напевно, якийсь дощовик або щось в такому форматі, воно запаковане, не хочу відкривати. Так, і у нас тут якісь Так, як то кажуть, чорний ящик в студію.
Вау.
Ага. Це такий китайський чайний сервіс.
Угу.
Коротше, досить крута штука.
Клас.
Е, так. От і ми повністю його розпакували. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Якщо у вас є питання по BRIC BRAC, пишіть нам. Е, є дуже багато. Привезли велику партію. Е, пишіть в Дірект, на Viber. Е, ми готові до ваших питань. Всім дякую. Коротше, ми такі в шоці були тим сервізом, що ми не дозняли. Коро... Якась така, е, якийсь камінь такий прикольний і е, дві. Дві, що це, як це називається?
Макс Фактор і якась така помада.
Коротше, помада, дівчат.
Помада.
Помада.